Маленький літачок потрібних слів. Авторка Анжела Левченко. Читає Валентина Виноградова. В обідню перерву працівниці видавництва «Джерело» зазвичай збиралися за одним столом. Не так спільне чаювання, як перемивання кісток та обговорення найсвіжіших пліток збирало жіночок і дівчат у кімнаті відпочинку. Чергову новину майже на хвості принесла Юля. Ви чули? У Яремчука донька народилася. У-у-у! Загудів вулик обуренням і здивуванням. Чекай, як? Це ж скільки в них уже? П'ятеро? От радість у людей. Класно, п'ятеро діток. Ну, от не згодна я з вами і все тут. П'ятеро дітей – це занадто. При всій моїй повазі до Яремчуків. А я вважаю, що це особиста справа, хай хоч і десятеро, аби доглянуті, нагодовані, забезпечені. Ой, та вони просто не знають, що існують засоби контрацепції, та й усе, зморщила носика модниця Алевтина. Ну, дівчата, ви так кажете, бо просто заздрите їм. Олег Володимирович Яремчук любить своїх дітей і дружину, а вас просто жаба тисне, що на жодну уваги не звертає. Тихенька Олена, як завжди, захищала свого шефа. Це дійсно було відсотків на 90 правдою. У їхньому видавництві переважно жіночий колектив, кілька чоловіків, які і у підметки не годилися Олегу Яремчуку, директору «Джерела». А дівчата молоді, незаміжні, є й розлучені жінки постарше, але всім хочеться звичайної чоловічої уваги, а за увагу такого красеня, як Олег Володимирович, готові й позмагатися деякі із його дружиною. І намагалися не один раз. Тільки от не ведеться Яремчук. Олег часто, працюючи в кабінеті, дослухався до розмов своїх колежанок. Цікаві вони, до сміху іноді наївні, як діти часом поводяться, але кожна сама по собі екземпляр ще той.
Загалом у нього дружній талановитий колектив. За це і любить їх, і цінує. Помічав і погляди, і зітхання в його бік. Але навіщо обнадіювати? В нього своє життя, свої принципи, і змінювати їх немає ні причин, ні потреби. Кілька днів тому дружина дійсно подарувала йому донечку, маленьке сонечко сонечку. Старші ж усі козаки-хлопчики, тому поява дівчинки стала для всіх святом. З дружиною Олег познайомився відразу після армії. Повернувся у рідне село працювати, а Люда в гості приїжджала до своїх родичів. Так і познайомилися. Вона вродлива міська дівчина, а він звичайний сільський парубок. Хіба ж така на нього гляне? Так собі розмірковував Олег. Але помилявся. Люда закохалася в цього сором'язливого, міцної статури юнака з першого погляду. Бігала вечорами на танці у сільський клуб, щоб хоч краєчком ока побачити того, хто украв її серце і думки, і бажання. Вона професорська донечка, батьки придивлялися вже їй вигідну партію, а тут Олег. Про зятя тракториста її батьки точно не мріяли. Люда це розуміла, але не уявляла своє майбутнє без єдиного в світі найкращого чоловіка, який навіть і не підозрював про такі почуття столичної красуні. Літо промайнуло, мов один день. До від'їзду Люди залишився тиждень, а вона так і не наважилася підійти до Олега. Не знала, як він сприйме її зізнання. Та й не гоже якось дівчині першій проявляти свої почуття. А от Олег все ж таки знайшов мужність, і той останній тиждень літа став початком їх великої історії під назвою «Кохання». Історія, звісно, складалася дуже й дуже непросто. Довелося пройти і через відмову батьків від доньки, і через сльози, і через безгрошів'я, і поїздки по заробітках, через недоспані ночі і недоїдання. Але вони вистояли.
Освіту здобули обоє, дім збудували, відкрили власну справу. І найголовніше – діти. Це їхнє усе – небо, сонце, повітря і вода. Усе багатство, земне і неземне – це їх незрівнянні малюки. Попри негаразди й проблеми, Люда та Олег змогли зберегти свої почуття, не розміняти їх на солодкі згуби і розваги, не втратити довіру і віру один в одного та у власні сили. А це найголовніше, що веде людей по житті. Для Яремчука не існувало нічого на світі, крім його коханої, діток і родини. Так було, доки у їх видавництві не з'явилася нова літредакторка. Зовсім мале дівчисько у кедах і платячку в шотландку, зі смішним ведмедем рюкзаком за плечима, хоча й дипломована, і з досвідом та рекомендаціями авторитетних людей. Чимось зачепила вона Олега простотою, ненаграністю, юністю і чистотою. Усім цим віяло від її тендітної постаті. Вперше за багато років, коли Зося була поруч, відчував, як серце плавно скочується вниз, а потім змушує підійматися солодку хвилю аж до горла. Та так, що не вистачало слів. Губився й червонів, як хлопчик, під прицілом її зелених очей. Шукав будь-яку нагоду, щоб підійти, відчути її запах, мов ненароком торкнутися ніжної шкіри. Тваринний потяг вів його, мов голодного вовка, на здобич. І не було ні найменшого бажання його стримувати. Якось після напруженого важкого дня відкинувся в креслі і сидів так із заплющеними очима. Треба було їхати додому. Дружина вже телефонувала двічі, але в одному з кабінетів сиділа його мала солодка згуба. Він бачив світло, коли проходив коридором, слухав своє дихання, уявляв її вуста, які вона любить покусувати, коли нервує. Уявляв її. Двері прочинилися, і його чиста німфа несміливо запитала.
Олеже Володимировичу, а ви мене до метро не підвезете? Пізно вже, затрималася, тепер от боюся йти. Олег їв її поглядом, а воно сором'язливо опустило оченята і розпалювало його тіло, мов диявол на пательні у пеклі. Підійшов упритул, що ж відчував, як серце піднімає її маленькі груденята на його широких і дужих. Дівчина благально дивилася на нього, мов з ікони. Олег зробив кілька кроків назад, а потім рвучко підхопив її легеньке, мов пір'їнку, тіло, притис до хрусту кісток і поставив на місце, ніби облуд якийсь спав з душі. Зосю, вибач, сам не розумію, що зі мною. Я ж удвічі старший за тебе, мабуть. Ти ж мені у доньки годишся. Ходімо, уже пізно, вас вдома, напевно, чекають. Дівча пішло поволі темним коридором, не оглядаючись. Ще якусь мить чоловік стояв посеред кімнати, а потім рушив слідом. Наступного дня Зося не вийшла на роботу. Дівчата вже з самого ранку обговорювали версії. На столі шефа лежала заява про звільнення, а поруч літачок із паперу. Олег розгорнув літачок і прочитав написані її рукою слова. Зрада завжди залишається за дверима, але запускає в сім'ю найстрашнішу і найпотворнішу дитину – брехню. Не розмінюйся, у тебе п'ятеро і найкращих. Не проміняй їх на ту одну, найогиднішу. Олег посміхнувся вдячно і запустив літачка у вікно. Мале і смішне дівча кількома рядками розставило все на свої місця. Єдина за все сімейне життя слабинка полетіла із маленьким літачком із його серця.